Так, йдемо дивитися на рибу. Риба амур сто шістдесят, короп сто шістдесят, карась сто, осетр чотириста вісімдесят. Лящ є. О, ні, не лящ, а лин по двісті. О! Великі карасі по сто, маленькі карасі також по сто. І є ще чищений карась по сто тридцять. Ось такий. А, у кожного є своє, ну так. Ось такі стейки лосося по сімсот п'ятдесят. Є ось такі чищена рибка.
двісті сімдесят вісім.
Ось така є рибка. Судак двісті вісімдесят. Щука по двісті. Є ікра навіть. Ікра не знаю, яка ціна, тут не написано. Кусочки є різні. А по скільки ось такий рулет? тисяча двісті кілограм. Ясно. У вас є ось це якась ікра. Яка це є ікра? А яка це є ікра?
Сом, карась.
Сом і карась. А по скільки вони?
двісті п'ятдесят за кілограм.
По, по двісті п'ятдесят за кілограм. А немає ікри щуки, не бачу. Молочко коропа сто, ікра двісті п'ятдесят. Ось такий слабосолений дев'ятсот, хвостики є по чотириста, великий, триста маленький. От є різний.
Лена взагалі вивела за кордон.
Ого. Так, ще що тут по рибі подивимося? Ще тут подивимось. Короп, стейки є різні. Білий амур двісті п'ятдесят. Дякую. Ось такі карасики є по сто, сто п'ятдесят. Креветки є різні. От, хек. Хек з лускою по сто сорок. Із без луски сто сорок. І скумбрія велика по сто шістдесят, філе хека триста десять і сьомга шістсот. Так. От різна ікра є. Хек по сто сорок, хек. І з лускою, і без луски, так, я бачу. Така скумбрія на дровах двісті сімдесят. Так, є різні шматочки ось такої риби. От є навіть поважена. Ось такий шматочок буде двісті дев'яносто дві гривні. Скумбрія двісті шістдесят, салака холодного копчення по сто тридцять. Так. От є також різна ікра. От є різні штучки на цей, на суші. Можна приблизитися потім, як я знімлю відео.
Так, от є різне. Є різні анчоуси, кальмари. Всякі всячинки є.
Червону, червону, сьому або щось, або, або щось таке. Тільки, ні, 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 воно
Ось така є рибка, оселедець слабосолений, бочковий по сто п'ятдесят, а матіас також по сто п'ятдесят.
або лосось. Ну, щоб не... А яке?
І є ще різний ось такий оселедець. Також є таранька. Ось така. п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот сімдесят таранька, лящ двісті п'ятдесят, нерех п'ятсот шістдесят. Це все собі можна зупинити і приблизити, щоб я так дуже довге відео не було. Окунь в'язка сто п'ятдесят і в'язка плотва також сто п'ятдесят. М'яка скумбрія по сто гривень. Є ось такі всякі рулетики. Всякі всячини є. Є мойва двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят є ось такі штучки різні, салати є різні. Тарань, карась, судак, щука, чехонь. Чехонь буде по п'ятсот п'ятдесят. Ось така з самого краю вона. Ось такі креветки є різні, філешки. От, матіас по сто п'ятдесят. Дивлюсь. Ось такі шматочки є різні. Філе хека двісті дев'яносто. От, тут є різна ось така ще рибка. двісті тридцять ставридка. Ось такі різні є сушені філешки, кальмарики, шпроти двісті гривень, гарячого копчення, хурюшка триста. Ось такі різні консерви. Також можна зупинити собі і придивитися на ціни. От.